Цей аромат <laughs> брудної дитини. О, господи, ну від тебе ми нічого не очікували, окрім такого. Винце гівняне, відверто скажемо так. О! Це карма називається, знаєте. <laughs> Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Таємниці Ґотів, шоста серія. У мене на сьогодні є деякі плани, що ми будемо робити нашою Белочкою. Не хочеться просто, знаєте, займатися хатніми справами та малювати картини, тому будемо якусь активність їй тут влаштовувати, тому що мені здається, що вона сама по собі така жіночка, яка полюбляє різні активності, там з кимось зустрічатись, кудись там поїхати, щось зробити, тому будемо якось сьогодні так відігравати. Наша Касандрочка вже прокинулась, вона тут чимось займається, якимись своїми речами. Що вона хоче поробити? Та відчепіться від, від мене, блін. Вона хоче послухати музички трошки, потанцювати. А ти не хочеш е, підготуватись до шкільного дня? Давай ти сходиш спочатку в туалет. Ні. Що ви всі хочете танцювати? Давай, ти сходиш в туалетик для початку. Поки всі інші сплять, а ти в нас, я дивлюсь, виспалась, така молодець. Тут ми не будемо вам тут показувати усіх подробиць, що вона робить. Е, <laughs> тому що <laughs> можуть і посадити, а можливо хтось там е, зацікавиться таким контентом. Не треба нам такого. І давайте е, ще ми одразу почистимо зубки, тому що все-таки треба якось зібратись. Начебто з гігієною у неї все гаразд, поки всі інші сплять. Мені єдине, що знаєте, що цікаво, е, чи є е, щось поїсти в нас в холодильнику? Це дитина зможе хоч поїсти зараз о шостій ранку? Чи ні? Хтось там склянку якусь забув, як завжди, замовити доставку. О, взяти залишки їжі. Щось у нас там начебто все-таки є. Ой, ну тут, знаєте, красиво жити не заборониш. Взагалі ніяк. <laughs> Вийти на заднє подвір'я, поїсти, поки, поки всі сплять. Отака трошки відлюдкувата дівчина у нас. Вона не хоче. Ну, якщо погода дозволяє, чом би й ні? Чом би й не поїсти? Ну, прекрасно же. Я б теж би так хотів, знаєте, виходити на заднє подвір'я. Хоча я не фанат приватних будинків, насправді, але я думав над цим, можливо, колись у старості <laughs> я буду мати щось подібне. І буду теж виходити на заднє подвір'я і їсти. Давай ти поки що поприбираєш посуд.
Все-таки ти у нас е, хороша дівчинка-умочка, ти це в нас все зробиш. Знову мені пропонують у секонд-хенд поїхати, але я не хочу. Не сьогодні. Не сьогодні в нас буде секонд-хенд. Це взагалі у інше місто треба пертися, щоб там щось придбати. А воно нам треба? Нам це все не треба. Е, так, нам сказали, що за годину вже треба буде йти до школи. Я хочу єдине, що перевірити, чи є в наш шкільний проєкт. Так, є, він у хорошій якості. Домашнє завдання у нас... Е... О, не виконане? А чим ти займалась весь цей час? А ти встигнеш зробити? А ти ж не встигнеш ніфіга зробити. Ах ти ж двішниця. Ну все, все. У нас вже проявляється трошки бунтарський характер, бунтарський дух нашої Касандри. Отак, в останній момент писати домашку.
Arvenia Bell.
І вона ж не встигне все одно.
Blarfin. Finoy.
Та пиши, пиши.
Finoy Rooks.
Може, може ти ще щось встигнеш зробити.
Hmm.
Всі сплять, офігіли взагалі. Восьма ранку майже. Комусь до школи треба, комусь на роботу треба. А ми не прокидаємось. Так, досить вже, досить. Давай, швидко. Швидко, швидко, швидко. Робити всі свої справи. Що там у Белочки у нашої? Белочка теж вже може прокинутись. Досить вже з тебе. Спати. Дитина поки спить. Поки чудово. Мортімер тут щось посміхається. А Мортімера навіть, знаєте, ніяк це не здивувало, що Касандра сидить і робить роботу, домашню роботу прямо у останній момент. Чи встигне вона? Зараз буде там запитання. Ну добре, вона вже трошки запізнюється на роботу. Ой, на роботу, в школу вона запізнюється. Нічого страшного. Мортімер вирішив взагалі піти до себе в лабораторію попицяти, щоб ніхто його не бачив. Теж, бачите, такий е, чоловік у нас трошки відлюдкуватий. Він не хоче е, ходити в туалет у домі. Він має свій власний, там, який під е, сімома замками в нас, е, під код-паролем, Face ай ді і так далі. Тобто там ніхто його не буде чіпати. <laughs> Хороший варіант, знаєте, типу, для тих, хто у стосунках побоюється ходити в туалет в тому ж приміщенні, <laughs> ну як, в тій же самій будівлі, де знаходиться друга половинка. <laughs> Прекрасно, чудово просто. Щось він, щось він не, не поспішає в туалет, я його начебто відправив в туалет. Він вирішив взагалі поїсти там. Теж, сьогодні день відлюдкуватості, всі їдять хто де.
Sarpava Baral. Hmm.
Цікаво, цікаво, дуже цікаво, що сьогодні за день. Дитина в нас вже у жахливому стані, скоро прокинеться, буде вередувати.
Хоче поскаржитись вже на голод, але давайте ми, знаєте, що зробимо? Ми його все-таки посадимо у цей стільчик, тому що так щось ми якось е- і не дали йому нічого спробувати насправді. За весь цей час жодного разу. Давайте наша Белочка, Білочка піде, візьме дитиночку нашу. Аби вона зараз рандомно не вирішила його погодувати грудьми, тому що хочеться, щоб вона все-таки його нарешті на стільчик посадила, щоб це стало вже нормою для них. Ну так, ну трошечки брудненький, ну нічого з цим не зробиш.
Wapana.
А чому Мортімер не поспішає на роботу, мені цікаво. Щось я не можу зрозуміти. Е, якось дивно і насправді. Чому він не поспішає? Йому сьогодні на роботу... А, ну вже скоро, вже скоро буде поспішати. Ну нічого, ну трошки смердючу дитину посадимо, тут погодуємо.
Oh. Oh.
Так, ні-ні-ні-ні-ні, а, а що пилосмочити? Не треба.
Oh.
Давайте дамо <laughs> цей аромат <laughs> брудної дитини. <laughs> Так, давайте пластівці вівсяні йому дамо.
All abide.
Нехай він спробує. <laughs> Клас. Ой!
Shupaza.
Дворецький! А ну пішов нафіг звідси. Ні, ми сьогодні не будемо доєднуватись.
Wes.
Ах ти скотина, блін! Ну тебе не вбити після такого. Ця дитина взагалі спробує якусь іншу їжу, окрім оцієї їжі з пляшечки та, та грудей. Я вже я не знаю, скільки разів намагаюся це зробити, але якось так. Сьогодні я вирішив, знаєте, що зробити? Я вирішив е, зробити так, щоб наша Белочка, вона пішла бігати у парк. Тому що, знаєте, вона якось тут дивно бігає насправді. І тому е, я вирішив, що треба їй побігати десь у якомусь нормальному районі, е, тому що тут якось замало місця. І тому ми відправимось сьогодні у парк і там побігаємо. Ми вже тут у нас у нашому новому парку. Е, де у нас тут відправитись на пробіжку? Вже забув. Відправитись на пробіжку. Все, наша жіночка зараз побігає. І чи побігає вона десь у глиб лісу? Тому що тут же не тільки понад дорогою можна бігти. Тут можна побігти ще кудись. От, от туди можна там десь в ту сторону збігати. О, молодець, прям читаєш мої думки. А то я думав, вже ти будеш знову бігати незрозуміло де. А тут вже побігаєш там же, де, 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 де треба. Вона хоче бути активною. Я думаю, що це їй максимально підходить, і нехай буде, ми приймаємо це. Це дуже хороше пізнання, якраз таки для Бели. Наша Дарлін Дрімер хоче зустрітися, але ми зустрінемось трошки пізніше. Я не буду поки відповідати на оці виклики. Тому що сьогодні все одно у мене було за планами, насправді, з Белочкою піти, зібратися з дівчатками, з подружками і трошечки поспілкуватись, але це поки не не входить в наші плани, тому ми зробимо це трошечки пізніше. Ой, яка ляпота, ну подивіться, як гарно тут. Дуже гарно, і нарешті вона побігала нормально, не три секунди, а по-людськи. Тут багато сімів, бачите, якихось бігає. Дуже приємно. Все. В сукенку перевдяглась, наче нічого не було. Ми повернулись додому. Єдине, що я хочу подивитись, що у неї з потребами, щоб вона була готова вирушати сьогодні. Сьогодні одинадцята дня. О, у нас тут щось на пошту прийшло. Давайте взямо, візьмемо, візьмемо пошту і подивимось взагалі, що в нас тут прийшло. Я не пам'ятаю, чи сплатив я рахунки взагалі після останнього разу чи ні, тому що мені щось здається, що я забув їх сплатити насправді. Тому ми зараз все перевіримо. Так. Вона все вже зібрала. Ну, давайте глянемо, що в нас тут, що в, що в нас тут взагалі є. Давайте подивимось. Сплатити рахунки. Все, ми сплатили рахуночки. Оце треба кудись прибрати. Опс, все, бачите, все прибрали, все красиво, е, все чудово. Е, і у нас сьогодні можна, я не знаю, сьогодні масочку якусь зробити. Ну, просто в день прям збиратися. Ну, якось дуже дивно. Давайте ми перевдягнемося з вами у домашнє сьогодні. Так, змінити вбрання. І перевдягнемося якось, ну так, знаєте, типу, трошечки повсякденно у спортивне, щоб вона в нас вдома ходила як треба. Зробить масочку, можливо, з дитинкою трошки пограється, тому що час у нас поки що є. Давайте. Все, масочку ми тут вже використали. Ой, ну наш дворецький, як завжди, молодець. Брудну роботу взяв на себе. Я вже бачу, що дитина в нас чиста. Беллі знову хтось дзвонить. Касандра почала бійку їжею в кафетерії, що змусило інших студентів також доєднатися до неї. Ми все ще все відмиваємо. Який же вона справжній лідер, вона має допомогти прибрати. Вона має допомогти прибрати. Natural leader – це не про неї. Вона має допомогти прибрати. Коротше, ми більше нічого цю, нічому цю дитину навчити не можемо. Давайте побалакаємо, поговоримо з Олександриком трошечки. Мені здавалося, що, можливо, можна якось навчити ходити там, чи ще щось, чи це вже е, для тодлерів у нас. Ну, це, це була прям якась занадто коротка балачка, насправді. У Касандри проблеми з алфавітом. А, не може згадати інші букви, окрім, окрім A. Ну, типу, це ж п'ятірка в англійській мові згадав. Робити домашнє завдання. Нехай вона зробить його. Ми будемо з цією дитиною якось сьогодні взаємодіяти, чи що? Якось взагалі дуже дивно сьогодні в нас все відбувається, тому що не хоче вона так пригорнути.
Ну, нехай ми трошки пригорнемо зараз. Поцілуємо. Трошки втішимо його, щоб він не плакав зайвий раз. І <laughs> поімітуємо пердіж, чому і ні. Ой-ой-ой. <clears throat> Ну, треба якось розважити дитинку, хай розважиться. Давайте його покладемо сюди.
Kabla yummy.
Нехай він трошечки попізнає світ.
Oh.
Тому що мені здається, що з цими штуцями він може гратися якраз таки. Але вони йому... Е, так, давайте дійсно от. Отак. І подивитись на них, щоб він чомусь навчився. Так, що в нас робить наша Касандра? Касандра вже закінчила домашнє завдання, нехай зробить ще одне домашнє завдання. А вона не здала проєкт свій. Чи його там не треба прямо, за, прямо от зараз здавати? Якось дивно.
Oh.
Е, а, вона вже зняла свою масочку. Так, нехай вона в нас вбереться у щось таке більш симпатичне. І піде сьогодні тусувати з дівчатами. Ой, ну давайте тут не будемо блювати зараз. Зараз це зробимо. Щось тут все зламалося. Ну, ладно, трошки поблюють і пофігу. Ой, наші дівчата прям вбралися тут дуже серйозно деякі. Белла прям у нас взагалі щось психанула. Вдягла найкраще, що в неї було, <laughs> щоб побісити подруг своїх. Ця падла носить таку ж сукню, сукню, як наша Белла. Ми сьогодні присядемо ось тут у кав'ярні, трошки поспілкуємось з дівчатками, трошки попліткуємо, давайте. Давайте, Белочка в нас якраз зараз поговорить з нашою Холі Альто.
Chimere Jabeen Slawfish. Xanahoy Jabeen.
Вони попліткують, а Холі Альто нам розповість взагалі, що нового у місті у нас трапилося насправді.
Ah, Makosa. Ah. Reba Froom.
Е, якщо ви, наші любі друзі, пам'ятаєте, Холі Альто в нас з'явилась у третій частині Sims, і вона була підлітком.
Hey.
Взагалі, справа в тому, що Альто – це одна з таких найвпливовіших родин у всесвіті Sims, але чомусь у четвірці <laughs> про них забули.
Quazaru, Jongi, Jarv.
Ну, тобто ми знаємо, що вони там кришують водопостачання, але Холі Альто якось дуже дивно нам показали взагалі.
Bon and Grabi?
Вона з'явилась з доповненням «Стань знаменитим» у вигляді якогось ен пі ес-іка, якого ніхто ніколи не бачив.
Oh, yip.
І на цьому все. І тому я вирішив, що нам варто якось зробити таким чином, щоб Холі в нас все-таки мала якесь продовження взагалі у цьому всесвіті, і все в неї було гаразд.
Uh, Sapola?
Взагалі нагадаю вам, що Холі Альто у нас, вона не рідна донька, вона в нас якраз таки прийомна.
Marinai.
Коли батьки її померли, прийомні батьки, вона, в принципі, успадкувала все їх багатство, і тепер вона займається бізнесом.
Lasusa.
Насправді, вона є власницею торгівельного центру у Віллоу Кріку, І вона взагалі дуже обожнює подорожувати.
Shabini.
І дуже часто вона е, дивиться якісь різні цікаві речі, які у нас е, є у різних містах, і потім вона це додає у свій торгівельний центр.
Boomfik Shaima. Rekalulu Saquinario. Uh, Dravoy? Wargo?
Поки вони пліткували із Белочкою, вона розповіла, що вона привезла дуже цікаву гру у свій торгівельний центр. От нещодавно воно відкрилося, і вона їх запрошує якраз таки спробувати піти і пограти.
Exanoy. Flari Finalibo. Rezo Tharbo. Dabi.
Цього ми сьогодні робити не будемо.
Nivara Wahini.
Ми просто там чимось іншим позаймаємось.
Lumina Exine.
Щось Белла дуже довго чекає свій напій, нічого в нас тут немає. Взагалі я думав, що вона у кав'ярні буде тусуватись, але вони все одно прийшли у бар.
Ooks. Wait, wait.
Слухайте, ну тут така досить жива атмосферка.
Abini Shrozy.
Е, можливо, їм варто все-таки замовити столик і посидіти десь разом. От у нас є тут, до речі, досить великий столик. Давайте ми його замовимо, все-таки поїмо, чом би і ні. Давай, Белочка, візьми ініціативу. Можливо, вони всі сядуть за один стіл і якось будуть більш активно спілкуватися.
Hey.
Хто у нас тут взагалі є з дівчат? Я вам взагалі не розказав, хто в нас тут є. У нас тут є Мері Сью Плезант. Це жіночка у нас з другої частини Sims, мама Анджели та Ліліт. У нас є Бренді Брок. Ну, про Бренді Брок ви, напевно, трошки вже знаєте. Це так само з другої частини Sims.
Tibo Manza Zimonisero.
І у неї, коли загинув чоловік, вона дізналась, що вона вагітна.
Pandoli Infinet. Michi Yufana.
Але поки що у нас все гаразд. У нас тут драм, інтриг жодних немає. Наш чоловік не загинув поки що. Поки що, колись він загине, але я не знаю коли.
Ooh.
Е, тому якось так. А як замовити їжу, я не пам'ятаю. Так, офіціант, сюди, будь ласка. Давайте ми замовимо всім по винцю. Так, це вибір шефа, це не дорожче. Бела в нас заможна жіночка, вона може це собі дозволити. Холі Альто, в принципі, теж може таке дозволити. Але, ну нічого, ми сьогодні пригощаємо, так вже й буде. Давайте спробуємо якусь цікаву штукенцію, прям щось дуже цікаве. У нас є тут, типу, як апетайзери, є в нас основна страва, і є десерти. І я от думаю, що нам краще зробити? Якийсь апетайзер чи основну страву? Ну давайте все-таки, я не знаю, у нас тут є оця ж страва від шефа. Але я не хочу цю страву від шефа, я хочу щось більш прикольне. Можливо, щось таке замовити. Хоча, звісно, хочеться прям найдорожче замовити, щоб справити найкраще враження. О, давайте оце, воно прям багацько коштує, сімдесят два сімолеони на всіх прям одразу. Все, ми замовили п'ятсот тридцять сімолеонів. Взагалі, не бідося, не проблемка, все нормально. Сьогодні ми тут це все платимо.
Почекаємо, чи прийде. От якраз перевіримо, чи після оновлення в нас запрацював нормально ресторан, чи, чи ні. Чому взагалі ніхто не хоче сісти? О, господи, ну від тебе ми нічого не очікували, окрім такого. Ой, господи, оці невиховані люди, ця челядь.
Huckaby, Shabashu Kanumi.
Навіть не знаю, як поводити себе у дорогому ресторані за столом.
Tribal Dorm
<laughs> Який жах. Ну, в принципі, нашій Белочці це подобається.
Ruscom Lapima? Muchi Pichi?
Наскільки ми пам'ятаємо, запахи дитини їй приносять <laughs> просто неймовірне задоволення, прям саме смердючої дитини, не чистої.
Sul. Sul.
Е, тому, якби, ну, добре. Не будемо на це ніяк реагувати, в принципі.
Talafweezy, huh?
Е, Холі Альто в нас тут морозиво їсть. Цілий день. Звідки ти взяла морозиво, Люба?
Uh-huh.
Звідки воно в тебе?
Umbawena.
Скажи мені, будь ласка.
Oh, Kissanoi.
Так, давайте подивимось кухню. Так, ну тут чистенько, в принципі. Досить мінімалістично. Робить тут фламбе. Той момент, коли ми граємо за готів, але дивимось на якогось рандомного кухаря, як він готує. Ну нам же треба знати, яка їжа. Якщо що, ми знаємо, хто нас отруїв. Я тебе вже побачив, Люба. Я вже знаю. Тут е, слава така, знаєте, погана у цього закладу. Минулого разу тут Мортімер отруївся. Нашу їжу принесли.
Oh, Mudia.
Ой, яка краса, яка краса. А хтось буде їсти, окрім нас? Мені цікаво. Винце гівняне, відверто скажемо так. Белла дала нам це зрозуміти, в принципі. Ну, щось їй не заходить, от прям якесь лайно. Дуже дороге лайно, а на смак не дуже. Та ти вже припиниш з цим морозивом ходити?
Ooh. Uh, uh, <laughs> uh-uh.
Теж їй не сподобалось. А комусь цікаво, комусь сподобається винце? А чому нікому воно не подобається?
Ooh, Grobel.
І їжа теж щось якась, походу, не дуже, да?
Ugh. Ugh.
<laughs>
Ugh.
Oh, just Grobel. Murangi?
О, господи.
D Z Bobna.
Vane.
Me.
Chub.
Пригостили найдорожчим. <laughs> Що всі в шоці.
Uh-huh. Oh, Fenip! Fenip!
Так, ну там якийсь дивний післясмак у цієї їжі. Нехай Белочка поки сходить у нас у вбиральню. <laughs> Аби ніхто не облювався за столом. Холі, напевно, напевно, правильно зробила, що вона прийшла зі своєю їжею, поїла свого морозива і все, і забула про це, попила гівняного винця, і на цьому до побачення. <laughs> Прекрасно просто. Можливо, ми зможемо якось скрасити цей вечір якимось десертиком, не знаю. Е, давайте замовимо десерт, тому що я не знаю, як це можна змінити. Якість погана.
Ой, можливо, треба було страву від шефа, хоча напій від шефа ми вже тут е, якби замовили, і було не дуже якось, але не знаю. Вона втопила мобілку в морозиві і зараз чатиться.
Varsa.
Так, ну ви дійсно хочете вулканічна паста? Я не знаю. Я вже навіть не знаю, що замовити. Я хочу ці кристалізовані блоки з какао, але я щось думаю, що нічого шедеврального нам не варто від цього очікувати. І, можливо, якийсь гарячий напій ще замовити, чи, я не знаю, сік з льодом, чи, я не знаю, сімсополітен. Ну, нехай вони трошки по- поп'ють. Поп'ють коктейлей. Я думаю, що це теж буде непоганим варіантом. Ну, давайте ще попліткуємо. Щось всі, всі дівчатка в нас пішли. Е, так, інших сім'їв, давайте трошки попліткуємо. Е, так, е, поговорити про іншого сіма.
Oh.
Про кого ми можемо попліткувати сьогодні? Давайте ми попліткуємо, я не знаю, про Бренді, яка тут перділа за столом.
Chimere Jabeen Slowfish.
Розкажемо, яка вона коза і що вона ось таке зробила.
Flapple Pelka. Jabeen.
О, їй сподобалось. <laughs> Я б хотіла би її знати краще.
New Beam.
Люба, ти її так вже начебто знаєш, мені здається.
Shorg.
Ми же всі в одному клубі знаходимось. Та ти знову, блін. Леді так не роблять. Е, глибоке обговорення про те, що не варто тут трошки пердіти.
Ah, Vula Shaka Tea.
Давайте так обговоримо це все.
Sigluna.
Обережненько. О! <laughs> Це карма називається, знаєте? <laughs> Це називається карма. Давайте швидко помиєш цю штуку.
Oh, Tuga.
<laughs> До речі, ви помітили, зараз чомусь е, волосся стає теж таке, воно, воно має якийсь такий, е, якусь таку бруднувату річ після останнього оновлення.
Oh, gross.
Начебто раніше такого не було. Е, я не знаю, а ми можемо якось тут вимити руки? Вимити руки і годувальницю трошки помиємо потім. Сукенку підмили, висушились тут. Іначе нічого не було, зараз підемо їсти наш десерт, який нам все ще не принесли. Ого, тут напої вже хтось на, на замовляв. Нічого собі, нічого собі. Вже і барна стійка смердюча, тут все смердюче просто. А з тобою ми не розмовляємо. <laughs> Ой, господи. Вони насправді, знаєте, клуб називається «Відчайдушні матусі», але насправді вони не, не всі матусі. У Холі Альто ще немає дітей. Вона в нас бізнес-леді, бізнес-вумен. І вона про це взагалі не думає насправді. Їй от зараз головне бізнес і так далі.
Elaine, Uza Chuba.
Там щось вампір взагалі біснується.
Rishi Pendo. Arm. Wituni.
Що сюди, будь ласочка? Да, живіт болить від цього лайна, яке ти не замовляла, люба моя.
Ah. Mobim Bree.
Не варто було нам це їсти.
Viva Deso.
Походу, всі тут будемо Сидіти в туалеті дуже довго, насправді.
Bombe. Kerno.
Боже, вже четверта ранку. Господи.
Wibachar. Clevitate.
Ой-ой-ой, оце наша Белочка загуляла. Загуляла по повній програмі. Ну ми тебе побачили, ми тебе помітили. Мортімер тобі потім зробить якусь фігню, коли він щось створить, якусь штукенцію, тому начувайся. Ну давайте закінчимо збори клубу сьогоднішні. Щось якось у нас сьогодні все не вдається. Беллі ніхто не дає її десерт, який вона замовила. Гроші дали, але нічого не отримали. Як завжди, в цьому ресторані нічого не змінюється, або отруєння, або взагалі нічого, а потім тобі ще скажуть, що ти пішов і не заплатив.
Vadish Wixona.
Давайте вона заплатить з картки в нас сьогодні і піде вже.
Sheshere, Rugi.
Да, наш ресторан сподівається, що вам це сподобалось, але я вибачаюсь, мені здається, що воно ніфіга нікому не сподобалось. Всі блювали далі, ніж бачили, насправді. Так, ми відправимось додому самостійно, бо вже час спати, напились коктейлі і досить вже. Все, ми повернулись додому. Єдине, що я хочу перевірити, як наш термостат, він плацю... він, він працює. Він працює на тепло. У нас там щось дитинка вже бавиться, сміється. Мортімер у нас грає в шахи, як завжди, нічого не змінюється. Знаєте, у всіх свої приколи. Бела вже хоче спати в нас. Це єдине, що вона, в принципі, хоче, нехай відправ... Ні, не на лавицю, звісно, а ти підеш і нормально поспиш в хаті. А взагалі, вона трошки випила коктейли. Ну давайте вона почіпляється до, до чоловіка трошки. Це ж правильно? Правильно. Прям, прям в кімнаті дитині давайте розпочнемо наші справи. О, сертифікат про одруження у них навіть є. Можливо, його варто десь, десь повісити. Як він виглядає, до речі? Щось жодного... А, ну симпатично, але сертифікат про одруження у спальні, знаєте, його можна повісити як замість іконки, отут над ліжком, щоб якщо цей покидьок приведе коханку, щоб ця штука за ним слідкувала. Так, у них там буде вже якісь взаємодії. Вони сьогодні, може, поїдять вже разом? Угу. Звісно, поїдять. Ну, слухайте, в нас же тут наступний день почався. Е, тому я думаю, що нам варто закінчувати на цьому цю серію. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо залишати свої коментарі і, звісно ж, донатити на З С У і допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.